Кажуть, у людини є два береги. Берег дитинства, від якого вона відпливає, і з часом на яких берегах пристанищах не зупинялася б, для неї яскравим вогником завжди світитиме маленька батьківщина. Михайло Ілліч Кузьменюк народився на Буковині. Волею долі виїхав до Криму. За сорок років і кримська земля стала рідною. Буковина і Крим, його калинові острови, його доля, його серце, його душа, його єство. Бо на буковинській землі зростав і мужнів, а на кримській широко розправив крила, на яких несе у світ велику і незгасиму любов до України.
Перші роки туга за Буковиною не давала спокою. І дачі будував на березі моря. На, у нас такий мис Фіолент, дуже популярне місце, гарне. Але е, двічі будувався і двічі це мене не влаштовувало. І потім я знайшов оце місце, де зараз я живу. Воно своїми краєвидами мені нагадує Карпати, Прикарпаття, і воно мене дуже тішить.
Цей чарівний куточок кримської землі справді нагадує Буковинські Карпати.
Ей, Карпати, рідні гори, славний Черемоше, хто з тобою зрівнятись може? Яка краса!
У міжгір'ї протікає Чорна річка, звідки й походження назви села. Вона кличе і манить до себе крутими берегами, як і Прут за Чернівцями. Кожного року на березі Чорної річки Михайло Ілліч організовує свято Івана Купала з усіма традиціями, як на Буковині.
Михайло Ілліч справді неординарна особистість. Тільки уявити, тут, у Криму, на обійсті своєї оселі він організовує і українські вечорниці, такі, як у нас у давнину на Буковині були, з піснями і танцями, де щедрими кольорами поетичного домислу відтворювались в обрядах і господареве щастя, і його статки, і світлиця, і славні її гості, де хлопці й дівчата шили, вишивали, разом гарних пісень співали, варенички їли, а згодом і танцювали. Якою справою не займалася б людина, якщо вона чесна, сумлінна і відповідальна, то обов'язково у працю свою вкладає часточку своєї душі і зерно творчості. Михайло Ілліч Кузьменюк у своєму житті плекав мрію, яка змушувала його жити у постійному творчому пошуку. І щоб реалізувати її, усю трепетну любов серця до своєї маленької батьківщини, Буковини і до Криму вкладав у працю.
Ми знаходимося в передмісті Севастополі, селищі Чорноріччі, на обійсті нашого земляка Михайла Ілліча Кузьменюка. Не повірите, але саме тут він облаштував музей побуту Західної України. Тут знаходиться багато унікальних речей саме з Буковини.
Музей для відвідувачів постійно відкритий, і завжди господарі гостинно зустрічають всіх, хто бажає душею торкнутися до глибини віків прадавньої буковинської землі.
В колекцію музею представлені вишивані сорочки різних районів Буковини, різних сіл. Тут і румунські села представлені, і молдавські, і українські. В кожному селі вишивали по-своєму.
Пам'ять віків і попередніх поколінь, їх традиції, вірування, звичаї свято береже родина Кузьменюків. Ці дорогі серцю Михайла Ілліча речі дихають старовиною. Народний одяг, предмети побуту, різьба та гончарство, розпис та іконопис. Пісня, дума – все це свідчить про бажання Михайла Кузьменюка та його родини не тільки оточити себе красою, а художньо оздобити своє життя, а водночас не залишити байдужості й черствості у думці, у слові, моралі і побуті.
В колекції музею є багато всяких документів австрійського періоду, румунського періоду, які сьогодні представляють великий інтерес.
Кожна людина визначає своє ставлення до себе, до інших людей і до світу. І якщо вона свято береже пам'ять віків, розповідає своїм дітям і онукам про те, що залишили в спадок діди-прадіди, значить, продовжується славний український рід і не зупиняється годинник, що відраховує і відмірює історичний час. Лейтмотивом експозиції є такі слова. Музей не претендує на щось велике, але й на мале також. Він претендує на більше, на велику повагу і шану до моїх земляків, до єдиної і найкращої у світі малої батьківщини, багатонаціональної Буковини, що на Західній Україні.
Народився я при Сталіні, в школу ходив при Хрущові, вищу освіту здобував при Брежнєві, при Горбачові. Ну, а зараз живу в епоху, коли наша держава Україна стала самостійною і незалежною. Якщо мене запитати, хто я є по національності? Один дід по мамі Штефан Купчак поляк, другий дід по татові Георгій Кузьменюк румун. Обидві бабці були українки. Я буковинець, і цим я пишаюся. Тільки на Україні такий конгломерат національностей міг дати світові видатних, відоміших співаків, музикантів, композиторів, поетів.
У далекому тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому Михайло Кузьменюк працював оператором на Чернівецькому обласному державному телебаченні. Це був особливий час. Чернівецька студія телебачення тоді стала своєрідним трампліном у світ професійної естради для Софії Ротару, Назарія Яремчука, Василя Зінкевича та Володимира Івасюка. Адже на студії записувалися пісні і створювалися програми за їх участю.
Пишаюся особливо, можна сказати, дружбою з Володимиром Івасюком. Всі його пісні писалися при мені, разом ми прослуховували їх. Деколи ми собі дозволяли редагувати. Наприклад, «Я піду в далекі гори». Ця пісня нас просто зачаровувала. Ми коли ходили в гори, всі свята ми старалися святкувати в горах. І цю пісню він нам починав співати.
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з морів, що не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і Приніс до ранку квіти, що кохають очі сині. Мила моя, люба моя, сонця ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Зйомка музичного фільму «Червона рута» в Карпатах в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, де я працював виконуючим обов'язки директора фільму, залишили в мене незабутні спогади. Цей фільм звів, можна сказати так, докупи і ансамбль «Смірічку», і ансамбль під, «Смірічку» під керівництвом Левка Дудковського, і ансамбль «Карпати» під керівництвом Громцева, і Софію Ротару.
В Карпатах ходить осінь ем високим плаєм. Я над рідним Черемошем тебе виглядаю, ти повернешся, коханий, гори ніжним цвітом. По Карпатах ходить осінь піснею трембіти. Жде на тебе синя гора і та полонина, що твоя юнача врода навік полонина. Дана, дана, гей, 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 дана, дана, гей.
Нещодавно Михайло Ілліч організував незабутню зустріч учасників зйомок музичного фільму «Червона рута», солісти й музиканти славнозвісної «Смерічки», вокально-інструментальних ансамблів «Росинка» та «Карпати», танцювального колективу «Еврика» відвідали Івано-Франківщину. Дорога довжиною у сорок років повернула до мальовничої оази сподівань і сповідань, до Яремче, де відбувалися зйомки музичного фільму «Червона рута».
Зйомки фільму «Червона рута» – це була одна з таких самих визначних подій в моєму житті, яка відбилася і на моєму подальшому житті. І коли промайнули оці сорок років як один день, і захотілося, по-перше, зустрітися з тими, з ким ми тут знімали цей фільм. Сьогодні ми розуміємо, яке значення мав цей фільм для подальшого розвитку української пісні.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.
Десь у лісах вітер біля Сонце руту знайшла і мене шарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Михайло Ілліч переконаний, щастя – бути в гармонії з собою і світом, в людській теплоті і щирості, в розумінні і усьому тому, що називається красою. Чим більше любові дарує людина іншим людям, тим більше повертається самій людині. Найбільше щастя – це коли сім'я збирається разом. Звучить не тільки веселий гомін і сміх, звучить пісня, та наймиліша серцю з Буковини, з юності, з молодості, що і сьогодні окриляє серце і душу, додає сил жити і творити. Ти моє крило, я твоє крило, щастя більшого не треба. І несуть крила на Буковину, на рідну землю, землю, де народився, зростав і мужнів.
Краю мій буковинський, краю золотого поля, блакитного неба. Я твій від паростка зерна, все, що в моєму серці, я віддаю тобі, дорогий мій краю. А якщо я впаду в пізню пору моєї осені, то проросту на твоєму родючому лоні зеленим стеблом молодого жита. Краю мій, моя маленька батьківщина.